Вівторок, 14 листопада. В ефірі інформаційний випуск новин на телеканалі D1. У студії для вас працює Павло Живєтєв. Вітаю. Отже, сьогодні у випуску. Нічні обстріли області. Є руйнування. На житловому масиві «Сонячний» знову акції протесту. Міністерство охорони здоров'я України тимчасово позбавило міську багатопрофільну лікарню імені Руднєва ліцензії на проведення хірургічних операцій. Отже, буде багато важливої та актуальної інформації. Ми починаємо. Вночі агресор спрямував важку артилерію на Нікопольщину. Спершу бив по Марганецькій громаді, потім по районному центру. Люди цілі, але є руйнування. Пошкоджені три приватні будинки, господарська споруда, авто і теплиця. Над Павлоградським районом наші оборонці збили ворожий безпілотник, ймовірно, шахед. Вдень терористи вдарили по Нікополю трьома дронами «Камікадзе». Постраждав 72-річний чоловік. Він в лікарні у стані середньої тяжкості. На жаль, є й загиблий. Співчуття рідним. Ганьба окупантам, які воюють із мирними, повідомили в обласній військовій адміністрації. В ніч на 14 листопада 2023 року окупанти атакували Україну ударними дронами, балістичною та керованими авіаційними ракетами. Із району Приморсько-Ахтарськ, Краснодарський край РФ, зафіксовано пуски 9 ударних безпілотників типу «Шахед». Балістичну ракету «Іскандер-М» випущено із району Джанкой, Крим. Керовану авіаційну Х-35 із повітряного простору тимчасово окупованої Запорізької області. В результаті бойової роботи силами оборони України знищено 7 ударних безпілотників. Також ліквідовано 920 осіб ворога, 20 артилерійських систем, 7 бойових броньованих машин противника. Загальні ж бойові втрати ворога за час повномасштабного воєнного вторгнення орієнтовно склали: особового складу 313 тисяч 470 осіб, танків 5362, засобів протиповітряної оборони 580, безпілотних літальних апаратів оперативно-тактичного рівня 5649, крилатих ракет 1561.
Продовжуємо інформаційний випуск на телеканалі D1. Вантажівки без номерів зухвало заїхали на будівельний майданчик. На житловому масиві «Сонячний» намагаються відновити будівництво багатоповерхівки. Доведені до відчаю містяни знову вдаються до акцій протесту.
Техніка для буріння свай на початку тижня заїхала на будівельний майданчик, розбуркуючи тишу для мешканців будинку номер 60 на житловому масиві «Сонячний», впритул до якого товариство «Гранд Фемелі Істейт» має намір побудувати висотку. І зробили це не вранці, а ближче до обіду, об 11:30. Мабуть, чекали, щоб люди вже, напевно, пішли на роботу. Та містяни все одно встигли зафільмувати цей процес.
Номера заклеены, да?
Заклеены.
Почему номера заклеены?
Троллейбус заблокирован.
Мы увидели с балкона, что они начали завозить технику сюда, выбежали сюда с камерами и сняли, увидели, что грузовики, на которых они привезли технику, были заклеены номера на них. Вот. Мы после этого вызвали полицию.
Люди не тільки зафільмували процес підвозу техніки на будмайданчик, а ще й викликали поліцію. Такі дії мешканців, вочевидь, внесли корективи у плани забудовника, бо роботи з буріння свай того дня так і не розпочалися. Мешканці налаштовані рішуче, оскільки їх не чує ні міська, ні районна влада. Вдалися до акцій протесту. Тепер своє рішуче «ні» забудові виказують так, щоб його бачили всі, хто проїжджає повз їхню 16-поверхівку. Розмістили на своїх балконах плакати із відповідними написами.
Філатов в передвиборному ролике говорив нам, що придомова територію я вам дам. Ніякої прибудинкової території ніхто не дав нам.
Второй раз они уже забором это все огораживают. Вот, второй раз начинают, второй раз люди возмущаются, уже как бы были везде, вот, но пока еще это самое собираются, чтобы судебное рассмотрение было.
Я предупреждал тоже, что если не закончится это нормально требования наших мешканців, ми вот так от, бачите, президент, подаємо в Генеральну прокуратуру України і президенту нашої країни, щоб він розібрався.
А поки люди готуються вчергове перекривати рух сонячною набережною і, як попереджали, робитимуть так, допоки міська влада їх не почує. Ольга Ховрич, Андрій Миронюк. Новини D1.
Мер Дніпра готовий встановити ялинку попри протести містян. Філатов заявив, що цього року у місті встановлять новорічну ялинку на відміну від минулого, коли більшість мешканців Дніпра виступили проти. Цитата із телеграм-каналу градоначальника.
Йолка буде, хай навіть антиялиночники зійдуть на гівно.
Ну а що нині найбільше турбує дніпрян, поцікавилися ми у людей.
Я живу в приватному будинку, в мене автономне опалення, але коли я буваю в гостях, то це дуже некомфортно. Мені здається, що це залежить від погоди, так, і у нас досить тепла осінь, але незважаючи на те, що осінь тепла, в домах <laughs> ні. І мені здається, орієнтуватися потрібно не на там погоду, на градуси, а просто на сам факт, що взагалі-то осінь і людям холодно.
У мене централізоване опалення. Я купувала собі конвекторний опалювач, щоб було тепло. Але обіцяють у середині, бо в началі цього місяця. Ну, як ми можемо бачити, то нічого ніде не включили. Тобто, ну, це просто балаболство, <laughs> як завжди. Так що так, ні, в мене було прохолодно і є прохолодно, я опалюю самостійно. Ну, я не знаю, але я так думаю, що усіми цими моментами займається мер. Ну, якби це логічно. Но щоб йому написати, то тебе пошлють просто на три букви. То його спілкування – це нормально для нього. Бо була ситуація, яка коли бахнули в ЖК, то він таке просто писав людям, які на емоціях, і замість того, щоб їх заспокоїти, він просто ще й більше додав цього гніва і ще більше просто показує людині, що на неї а те ненормально. Ну як може жити з такою людиною? Взагалі-то що то мер, що то твій близький чоловік, ну то ненормально, то не по-людськи.
Ну, не Филатов точно. И не Корбан точно. И не и этот, как его, Краснов точно. Ну, потому что Филатова сколько мы знаем? Что он сделал для города? Набережную построил. Что он сделал?
Звісно, не цей, бо усі дніпряни ну, будуть говорити, що не цей. Ті, хто не боїться говорити про це, то, звісно, ні. Бо то, що він каже, бо то, як він преподносить себе як людина, він повинен показувати на своєму примірі, як повинні спілкуватися люди, а він просто показує бичество якесь, котре у нас по факту і появилось згодом. Ось і все. Взагалі-то мера ну, <laughs> треба поміняти, щоб щось помінялось в нашому городі.
Продовжуємо випуск. Згідно з наказом Міністерства охорони здоров'я України, від сьогодні до 28 листопада в міській багатопрофільній клінічній лікарні матері та дитини імені професора Руднєва частково зупинено дію ліцензій за спеціальностями: дитяча хірургія, дитяча анестезіологія, хірургія, анестезіологія. Так, на цей період у лікарні призупинені операції, надається лише амбулаторна допомога, консультації лікарів та послуги з реабілітації. Як ми раніше повідомляли, влітку операції у цьому медичному закладі були припинені після смерті двох пацієнтів – дорослого та дитини. Кримінальна хроніка. Дніпропетровська обласна прокуратура у судовому порядку в інтересах держави оскаржила договіри з реконструкції спортивного палацу «Метеор» у Дніпрі. У листопаді 2021 року між Департаментом капітального будівництва облдержадміністрації та товариством з обмеженою відповідальністю було укладено договір щодо реконструкції спортивного палацу на суму понад 1 мільярд 300 мільйонів гривень. Товариство взяло на себе зобов'язання до кінця 2023 року здійснити реконструкцію. Авансом взяли понад 28 мільйонів гривень на придбання будівельних матеріалів. Коли Україні ввели воєнний стан, товариство передумало виконувати роботи у встановлений договором строк, посилаючись на обставини. А їх метою було лише отримання бюджетних коштів. Задля захисту інтересів держави прокуратура звернулася до суду із позовом. У процесі розгляду справи товариством повернуто аванс та розірвано укладений договір. Таким чином, повідомляють у прокуратурі, вдалося попередити витрачання бюджетних коштів на зазначену суму. В індустріальному районі Дніпра 12-річний хлопець постраждав від вибуху боєприпасу. Про це повідомили у Дніпровському районному управлінні поліції. Постраждалий підліток вдома намагався розібрати гранату і боєприпас вибухнув. Пораненого хлопця ушпиталили. Правоохоронці звернулися до батьків із закликом провести бесіди із дітьми про небезпеку сторонніх предметів на вулиці. До інших тем. Будинок подружжя із Бобрового Кута Олексія та Лідії постраждав двічі. Обидва рази через загарбників. Перший під час окупації, другий раз від підриву росіянами Каховської ГЕС. Спочатку оселя залишилась без даху і вікон, а потім її затопило приблизно на метр. Але хату відновили бригади проєкту «Пліч-опліч».
Під час окупації подружжя Олексія та Лідії виїжджало із Бобрового Кута, лише іноді навідували свою хату. Згадують, що вороги заходили в чужі помешкання й виносили звідти усе.
Будинок був, значить, коли мені зірвали, то будинок був пошкоджений, там криша, значить, пошкодження було. Ну, примерно так розрушено було тут. На даний момент ви бачите, що зробили люди. Під програму попали, да. Ну, я не знаю будинку. Ми не врятувалися, ми поїхали в місто, коли тут обстріли почалися, ми в місті були, ну і приїжджали сюди. Ну, коли вже тут було вже так, що <clears throat> обстріли, ми в Херсон. Ми нікуди не уїжджали. Потім, коли зайшли українські часті сюди вже в ноябрі місяці, по-моєму, 5 чи 6, ну, вже сюди приїхали на відбудову, так сказати. Я приїхав, рами лежали, вікна лежали, от це все лежало на подвір'ї. Значить, вікна повибивало і зійшла черепиця. Багато зробили. Відновили <clears throat> кришу, от, фронтони, вікна поміняли, вхідні двері поміняли. От ця шуба, вся покраска, це все пішло під програму. Ну і тут же ж технології, тут ж утепляли кришу, і горище укріпляли, не купляли, утепляли. <clears throat> Багато людей вертаються. От відбудували будинок, ну, люди вертаються. І я думаю, якби не ця програма, я б з міста сюди б теж не те саме приїхав. Так я тут. Дуже вдячний, що ця програма діє. Хочу побажати всім тим, хто пострадав від агресії російської, щоб до такого уровня житло їхнє довели. У нас багато ще <clears throat> є в Херсонській області, Запорізькій, Миколаївській. Я їжджу, сам учасник, <clears throat> я маю автомобіль, їжджу, бачу, і розруха, розрушені дома. Ну, щоб люди поверталися, жили додому. А люди хочуть.
У день звільнення села, зізнається дружина Олексія Лідія, вона плакала від щастя. Втім, повернення виявилося болісним. На будинку геть знесло черепицю, не вціліло жодної шибки. Стіни геть промокли після підриву Каховської ГЕС, будівлю підтопило. Адже вона знаходиться у найнижчій точці села. Про ініціативу «Пліч-опліч» родина чула, але не вірила, що дім приведуть до ладу, аж поки на подвір'ї не з'явились будівельники.
Хату не впізнати. Утеплений новий дах, замінені вікна і двері, приведений до ладу фасад.
Дуже страшно було вийти на вулицю, тому що це все не так подивишся, не так все. Заходили в хати, в кого немає, не було, будинок був без присмотру, все оттуда виносилося, забиралося. Вплоть не тільки все, ну, повністю оставляли голі стіни. Ну, і ще то, що стіни оставляли, а то, що ще й підпалювали, спалювали це все.
А як ви цю звістку про те, що повернули село, от як вона для вас радісна була?
Ну як, звісно, радісно. Ми плакали від радості. От тоді я на той момент я була у місті, ми просто плакали, ми виходили на вулицю. Ну, це таке состояние було, таке, не передати його словами. Така радість була.
Чи вірите ви, що ми зможемо так всю територію звільнити?
Звісно, вірю, ну як це не? Уже побистріше, тому що скільки судеб поламалося, скільки... От я з внуками я не можу побачитися, тому що от тільки так от по телефону.
Аби допомогти деокупованим населеним пунктам Херсонщини, об'єдналося 15 областей. Дніпропетровщина серед них. Маргарита Кузьменко, Роман Авакян. Новини D1.
Екіпажі патрульної поліції отримали 6 нових службових автомобілів. Ключі від них вручив начальник Дніпропетровської обласної військової адміністрації Сергій Лисак. Машини придбали обласним коштом. Подробиці в наступному сюжеті.
Вже незабаром екіпажі вийдуть на нових автівках охороняти безпеку Дніпропетровщини, мчатимуть на виклики, затримуватимуть порушників. Копам передали новенькі «Шкода Скала». Їх придбали в межах регіональної програми забезпечення громадського порядку на території Дніпропетровської області.
Сьогодні, да, за підтримки голови ОВА ми отримали 6 автомобілів для патрульних поліції Дніпропетровської області. Плюс доробляється у нас ще водний катер для патрулювання на воді. І завдяки цьому наші патрульні стануть більш мобільнішими, будуть швидше реагувати на виклики. І таким чином ми будемо напрацьовувати більшу довіру населення, так як час реагування буде у нас скорочуватися за счет мобільності. Придбання нового катера зараз він доробляється іменно під специфіку патрульної поліції, також буде брендований він під патрульну поліцію, встановлені гучномовці, спецзасоби, і він буде патрулювати на воді. Після оформлення всіх відповідних документів вони зразу приступлять до патрулювання міст і області Дніпропетровщини.
Інспектор патрульної поліції Олександр в правоохоронних органах служить вже 8 років. Із самого початку реформи. Зізнається, за весь час було багато різних випадків – і погоні, і затримання.
Не секрет, що автомобіль має свій ресурс, і наші автомобілі, славнозвісні пріуси, вони вже свій ресурс вичерпають потрошечку. Тому нам потрібні нові автомобілі, щоб ми могли якісно обслуговувати виклики, вчасно на них приїжджати, і щоб технічний стан транспортних засобів відповідав правилам дорожнього руху і ДСТУ стандартам, які в нас встановлені. Патрулювання обов'язково так. Потрібно, щоб автомобіль був в гарному, справному стані, щоб у нього було гарне світло, тому що зараз ми патрулюємо, якщо ви знаєте, в комендантську годину світло вимикають, і світло в автомобілі повинно бути гарне, щоб ми могли всіх порушників побачити і на дорогу дивитися, щоб їхати гарно.
Його колега, інспекторка Анна, додала, що кількість викликів кожного дня різна, втім без коліс нікуди.
Ці автівки нам дуже стануть в нагоді для виконання першочергових наших функцій. Перш за все, нам необхідно, щоб автомобіль був справний, щоб автомобіль був комфортний, для того, щоб ми максимально швидко змогли доїхати до місця виклику або якоїсь надзвичайної події. Перш за все, це буде протидія, попередження, превенція будь-яких порушень дорожнього руху або громадського порядку. Це залежить від дня тижня, це залежить від часу, або це ранішні часи, або це вечірні часи, коли є часи пік, наприклад, в русі, або якщо це вихідні дні і люди мають змогу відпочивати, і тоді так, викликів стає трошки більше.
Автівки придбали в межах регіональної програми забезпечення громадського порядку на території Дніпропетровської області. Ян Андрусенко, Роман Авакян, новини D1.
І наостанок випуску коротка інформація про синоптичну ситуацію по Дніпру та області на середу, 15 листопада. У Дніпрі протягом усього дня буде зберігатися хмарна погода, без опадів. Температура повітря коливатиметься від 5 до 10 градусів тепла. Вітер західний до 6 метрів на секунду. У Синельниковому, Новомосковську та Кам'янському із ранку й до пізнього вечора небо буде вкрите хмарами, без опадів. Температура повітря від 6 до 10 градусів вище нуля. У Нікополі, Кривому Розі та Жовтих Водах хмарна погода. Ближче до вечора може розпочатися дрібний дощик. Повітря прогріється від 6 до 11 градусів тепла. Телеканал D1 підтримує зв'язок зі своїми глядачами, тож якщо ви хочете поставити питання або маєте цікаву інформацію, телефонуйте на нашу гарячу лінію 098 060 35 35. Також нагадуємо, що телеканал D1 має власні сторінки у соціальних мережах. Ви можете дивитися наші програми на Ютубі, у Facebook, Телеграмі, Instagram та Твіттері. Долучайтеся до глядацької аудиторії в інтернеті.
На цьому інформаційний випуск завершено. У студії для вас працював Павло Живєтєв. Побачимось на D1. Слава Україні!